Всім привіт! Ви на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні приготуємо смачний, запашний гречаний хліб. Отже, почнемо. Беремо миску, в миску додаємо дванадцять грам пресованих дріжджів або сім грам сухих. Також додаємо сюди одну столову ложку неповну цукру і приблизно сто - сто п'ятдесят мілілітрів теплої водички. Розчиняємо дріжджі і цукор у цій водичці і відставляємо десь на хвилин п'ятнадцять, щоб, е, дріжджі активувалися. Ви побачите, вони почнуть пінитися. А поки дріжджі активуються, ми з вами займемося сухими інгредієнтами. Беремо двісті грам гречаного борошна. Все борошно у нас, що гречане, що пшеничне, просіяне. Насичуємо борошно киснем. Тоді хліб буде, е, дуже класно підніматися. триста грам пшеничного борошна вищого гатунку і сіль півтори чайні ложки, можна трішечки менше. Все. Як тільки дріжджі активуються, будемо заливати сюди наші дріжджі з цукром. Пройшло п'ятнадцять хвилин, наші дріжджі активувались, додаємо їх до нашого борошна. Ось так. Також до борошна ми додамо оливкову олію. У мене це Extra Virgin, ну, тобто олія холодного віджиму. Це найбільш корисна оливкова олія. У нас буде дві столові ложки. Ось так. І додаємо решту води. Вода має бути, повторюсь, тепла. І всього разом із тією, що ми доливали у дріжджі, має бути триста п'ятдесят мілілітрів води. Але ви все одно, тому що борошно буває різне, всю одразу не вливайте, частину залиште, почніть спочатку вимішувати борошно, а далі подивитесь. Якщо борошно буде виходити доволі таки клейким, то додайте трішки пшеничного борошна ще, але не переборщіть. Все, замішуємо тісто. Тісто замішується дуже добре, прямо я сказав би ідеально. А завдяки цьому гречаному борошну, до речі, від нього також багато чого залежить. Знаєте, такий стоїть в повітрі аромат, от мені чогось нагадує шкільну їдальню. Не знаю, ці котлети з пюрешкою, чи з гречкою точніше. Ну прямо не можу це пояснити. Подивіться, яке тісто класне виходить. Ну просто. Все, тепер наше тісто перекладаємо в миску, де ми його замішували. Миску ми трішки змастили оливковою олією всередині, накрили харчовою плівкою або рушником і відставляємо в тепле місце на півтори години, для того, щоб тісто трішки піднялось. Пройшло майже півтори години. Давайте подивимось на наше тісто. Воно дійсно дуже гарно піднялося. Подивіться, в об'ємі збільшилося. І тепер ми трішки, зовсім трішки, Стіл змастимо оливковою олією. І тут трішечки, небагато, підмісимо ось так наше тісто. Воно реально класне. О, ідеально. Друзі, просто ідеальне тісто. Можете самі бачити. І тепер формуємо з нього ось таку ніби кульку. Ось так, загинаючи. Із тіста ми сформували майбутній хлібець. Викладаємо його на деко для запікання, попередньо заслане пергаментом, і накриваємо рушником. Відставляємо ще на тридцять хвилин, щоб тісто підійшло другий раз. Хліб піднявся другий раз. На, на ньому, до речі, можна зробити такий, знаєте, якийсь надрізик, який вам подобається, щоб він прийняв потім форму. І за бажанням, друзі, ви можете присипати трішки борошном. Ось так. І насінням кунжуту. Друзі, хліб виходить реально дуже і дуже смачний. Випікався він в мене при температурі двісті градусів п'ятдесят хвилин, а потім сто вісімдесят градусів і ще десять хвилин. Бутерброд до чаю з маслом, сиром – супер варіант. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, цей рецепт був для вас цікавим і до нових зустрічей.